Всім доброго вечора. Вітаємо вас, Olha Narevach, Віктор Боровий, місто Львів, Україна. Сьогодні хочу розпочати одразу з запитань. У нас є активний партнер, пан Зиновій, який, я думаю, в, ну, у вас за цей час накопилося немало, накопичилось немало запитань. І було би добре, власне, щоб ви почали з розуміння того, де, ну, що ви хочете почути.
Ну, якщо ви так мені на цей уважили, то я велике спасибі вам. Ну, чесно кажучи, Олю, я не готувався, щоб та задавати конкретні вам питання. Ну, мені система, сама екосистема наша зрозуміла надзвичайно чітко. То, що я не активний, ну, це є вже інше питання. Але, як би сказати, ну, ті, котрі зайшли в самих початках, вони очікують і вони повзуни, тому що, ну, якби вдалося вкупити монети по-дешевому, так відверто будемо казати між собою, і вони от очікують, що ось зараз ці всі монети підуть в рух туди, туди. А тут треба починати з торгівлі. От єврейська приказка, вони казали, що торгівля – це є в їхньому житті все, бо тому що ви євреїв знаєте, і я чому і так якби, ну, мені так двері небо відкрило, що я зараз в Ізраїлі дуже багато вчуся такого від них, тому якби нам треба дійсно от розвивати оцю торгову площадку DealShaker. Вона якраз торгує, торгівля, всі мають монети, всі могли би бути учасниками, но, але я знаю, ну, лінька, певно, певно, лінька стримує. Ну, мене як, як такого, мене стримує що? Мені треба було е, ну, мати можливість заробити фізично гроші. Ну, я більше такий, е, якби до того схиляюся. Ось. А працювати в системі онлайн для мене вже трошки важко. Можливо, і є багато таких, як я, що якби монети мають, а користуватися, ну, треба вчитися, вчитися, вчитися. Розумі... Люди, люди не мають розуміння, що навчання – це є дійсно рух вперед. Ось. Ну, я зараз от сьогодні включився, і я думаю, що мені небо почне доносити оті такі, якби, рухи. А чому? Бо тому що у нас в Ізраїлі багато є наших партнерів, і я думаю, що якби от мене якби привів цей невид, невидима сила, привела сьогодні до, до вас на Zoom. І я думаю, що я буду починати щось тут думати, бо тут є цікаві речі і цікаві пропозиції. Ось, так що запитань у мене, ну якби, дайте мені сьогодні вас почути, а вже далі я буду, можливо, і також якби формулювати свої запитання. Так що, ну, от так приблизно.
Значить, поставки товару е, на Україну через DealShaker підуть з Ізраїля, так?
Ну, є така, таке бажання, але як воно буде в практиці, бо е, практику ви маєте. Я, може, маю тут якусь закладену фішку, але ви вже практичні, ви вже знаєте, як це робити. Певна річ, що тут є дуже цікаво багато гарного товару, і він ходовий би мав бути в Україні. Ось, але ми колись з Олею трошечки чіпляли, я казав, що в нас в Україні також є дуже гарний товар, який, який має попит у Ізраїлі. Ось, ну, я в Ізраїлі знаходжуся півроку тільки, і, повірте, ще не адаптувався. Тому зараз я вже думаю, от щось таке, якби таку торгову е, е, цей, е, схему собі е, попробувати з вашою допомогою. Певна річ. Певна річ з вашою. Ось, і як Віктор виразився, що е, якби от така, він розуміє, ну, ви розумієтеся, ви вже, можна сказати, <laughs> і зуби трошечки вже <laughs> з'їли, бо таке, як ви провадите отаку роботу, це не кожному дано.
Зрозумійте, в кожного у нас на сьогоднішній день є можливість, маючи відкриті акаунти, ви можете і моніторити ринок, виставляючи любу продукцію товару, тим самим вивчаючи, що потрібно, що не потрібно, не закупляючи даже. Ми вже це розказували, якщо ви подивитеся попередні зуми, там Оля розказувала, як без грошей на сьогоднішній день, е, маючи доступ в One екосистему, можна е, виставляти продукцію, тим самим вивчаючи ринок, що потрібно.
Я зрозумів, да, я це, ну, приш, ну, якби було мені вже донесена та інформація, що навіть такий простий, що не треба не купляти нічого, просто людям показати товар, що є товар, і це вже заохочення, і вже далі можна будувати цепочку. Так що класно, да.
Ну, вам потрібно тільки промоніторити ціни товара і все. І далі фотографії, тим самим ви себе будете і обучати, як тим і управляти.
Да. Цілком погоджуюся. І от чому я кажу, що сьогодні мене от та сила небесна звела, щоб я вже почав сьогодні вже бути учасником One екосистеми.
Супер. Добре. І ви станете прикладом комусь е, на Україні.
Ну, це би було дуже гарно, бо я би тоді розумів, що я якусь цінність маю. <laughs> Це класно було би.
Оце якраз дуже правильно підведена рисочка, що цінність, власне, це сама людина. Цінність One Ecosystem – це, це кожен із нас. І все те, що кожен робить в рамках One Ecosystem, а він робить в першу чергу для себе і для того, щоб тут, як ви казали перед записом, що Нехай би вже воно їхало на повну силу, тобто на двісті кілометрів на годину, як їдуть швидкісні автомобілі. Бо зараз ми рухаємося зі швидкістю сто. А тому, власне, той варіант, щоб навчитися їздити на авто, яке має, може вижимати двісті кілометрів, і це людина вміє їхати на такій швидкості, цьому потрібно навчатися. І ви правильно також зауважили, що найбільша м, лінь, це навіть не проблема, це, власне, лінь і неохота, і а, блок людей, що вони не готові навчитися чомусь новому. А дуже гарна книжка попалася мені на днях, називається «Шок будущого». І отам дуже красиво це все описано. А саме основне те, що всі ми з вами звикли дивитися в, в майбутнє з сьогоднішнього дня або з минулого. Аналізуючи минулі всі наші дії або бездіяльність, ми дивимося в майбутнє. А треба зробити з точністю та навпаки, зайти в майбутнє, зайти підсвідомо в майбутнє і звітам дивитися вже на сьогоднішній день. І тоді оці всі зміни, які відбуваються сьогодні в Україні, в світі, вони просто з шаленою швидкістю заходять, ці всі зміни. І система, в якій ми з вами знаходимося, One Ecosystem, вона також не стоїть на місці. І оберти зараз почалися шалені, особливо із сьогоднішнього дня. Ви, мабуть, зауважили на Facebook, я виклала, власне, такий пост, що сьогодні повна загрузка, тому час виходу сьогоднішнього Zoom був змінений двічі. А оскільки стільки зараз відбувається роботи, навчання і щоб вам всім подати інформацію, ми її маємо спочатку отримати. Тому сьогодні дуже насичений день, перший день нового місяця, і ми стартували дуже-дуже активно, мега активно, я би сказала, на всіх фронтах. І я від себе хочу сказати, не очікуйте просто якихось новин, не очікуйте а, для того, щоб почати свою дію тут в системі, не очікуйте якоїсь пункт, ну, точки відліку. Тобто от після Zoom я почну, там, чи після того, як от в В'єтнамі все нам розкажуть, покажуть красиво все на екрані, я почну щось робити. Почніть вже сьогодні, от власне від зараз, почніть свою діяльність тут, почніть вчити, як зайти в кабінети, бо дев'яносто дев'ять відсотків людей не мають оці, оцих навиків навіть зайти в кабінети, подивитися, пере, передивитися, що в них там є, завантажити верифікацію і так далі. Те саме стосується DealShaker. А всі дуже сильно вже чекають на нові застосунки, такі як One Voyage, One Forex і One Vita. Не все так просто, там треба буде проходити також навчання, це не просто ти натиснув на кнопку. Це все. Ми входимо в нову систему, нова цифрова система, яка ем, вона заставить нас вчитися, хочемо чи не хочемо, а не будемо вміти, не будемо користуватися. А, тому зараз, власне, той час, коли можна пробувати і треба пробувати, тиснути на кнопки, спілкуватися з людьми. Всі попередні відеозустрічі, які ми записуємо і виставляємо на YouTube-каналі, вони всі є дуже вмісткими по змісту, так? Вони змістовні дуже, практичні і допоміжні, я би так сказала. Кожен знайде для себе у цих зустрічах якийсь свій, якусь свою ізюмінку, якусь свою фішку. І дуже-дуже був навіть не активний, а прогресивний Zoom минулого тижня у середу. Хто не послухав його, рекомендую, він є завантажений на YouTube-каналі Olha Narevach, ви можете так набрати, і вам виб'є YouTube-канал, і там ці всі записи є. На цьому, в цій зустрічі Віктор доніс до вас всіх дуже важливу тему, і після того почався непереривний потік телефонних дзвінків для особистих консультацій. А хто може сказати, про що було сказано таке, щоб не я це оголосила, а що заставило людей потурбуватися, підняти телефонну трубку і зателефонувати, чи написати, чи зв'язатися з нами, чи прийти офлайн на зустріч? Хто може сказати, яка надважлива інформація була оголошена в Zoom?
Про долар двадцять першого року.
Дякую, Юр. Дякую. А, так, ця інформація стосувалася долара, і тому рекомендую ще раз прослухати, хто не прослухав або не зрозумів, і всі більш конкретні, точні а, як це, консультації звертайтеся до Віктора або до мене, і ми обов'язково дамо вам більш розширену інформацію.
А сьогодні щодо новин, щодо новини будуть е, у п'ятницю ввечері або суботу рано пройдуть новини від компа-, від е, системи, офіційний бюлетень, як його називають. Там буде гарна новина а, для вас всіх. Ми наближаємося до запуску цих важливих застосунків, а, але це тільки перший етап. Що стосується DealShaker, хочу вам сказати, що дві тисячі двадцять другий рік, слоган, як це, хай буде, слоган DealShaker, гасло, було підвищити всі технічні можливості DealShaker. І команда цього досягла. І за дванадцять місяців з версії два нуль ми перейшли у версію два десять, щоб ви зрозуміли, дев'ять етапів було пройдено. Це дуже велика-велика робота. Це, що стосується технічних всіх а, характеристик і все, що відбувається технічно на платформі DealShaker. А гасло дві тисячі двадцять третього року е, – маркетинг. Що воно собою несе і що воно, яка думка і яка є взагалі підґрунтя цього всього, в скорому часі ви побачите, коли будете переглядати на YouTube-каналі якусь передачу, кіно, неважно. Вам будуть вискакувати реклами, де буде DealShaker. А коли ви будете заходити в Facebook, вам буде пропонуватися реклама, де буде DealShaker. А ви будете в Інстаграмі переглядати якісь ролики, когось дивитися, лайкати, і вам буде пропонуватися DealShaker в якості реклами. Маркетингова робота по DealShaker розгорнута дуже і дуже сильно, плани шалені. А, можу сказати від себе, ми не здивовані, ми це очікували, адже нам про це ем, заявили а, на, в кінці минулого року, тобто двадцять другого, що, власне, це все буде імплементуватися. Facebook, Instagram, навіть в Google пошуку, коли ви будете задавати запит за якимось товаром чи послугою, вам також в пріоритеті буде показувати перехід на платформу DealShaker. Я думаю, що це гарні новини. В скорому часі ви отримаєте і презентації, і відеоінструкції. Головне, щоб у вас було бажання це все втілювати в своє, прилаштовувати до цього, до свого життя, і щоб воно вам допомагало.
Оце основне. Ви, ви проявити бажання, а всі інструменти система завжди давала. Хтось бачив, хтось не бачив, хтось бачив один інструмент, хто бачив їх декілька. Це вже питання кожного особисто. Проте щоразу, щоразу ми наближаємося не то, що, як це правильно висловитись, до цих двохсот кілометрів за годину. Ні, ми їдемо шістдесят, але ми їдемо впевнено, е, впевнено до... Нема кінцевої точки. Ми в постійному процесі, е, і в процесі, коли ми їдемо, коли людина подорожує, вона завжди зупинилася, оглянула територію, оглянула місце, пофотографувала, там десь побула, побула і їде далі, і далі, і далі. І цей процес, він триває. Е, говорити про якусь кінцеву точку, двісті кілометрів можна вижати, але е, ситуація така, що може статися непередбачуване в машині або на дорозі, тому краще е, тихіше їдеш, далі заїдеш. Тому наша з вами ціль step by step, крок за кроком рухатися. Нехай це ми до, відіжмемо до ста двадцяти, але далі ми будемо їхати впевнено, з, зі всіма правилами і законами, адже пригадуєте, що а, на початку моєї спіч-кар'єри тут в One Ecosystem е, ми завжди старалися звернути вам увагу, власне, на закони, на правила, щоб все було в правовому полі. Звертайте на це увагу, адже е, міняється все дуже і дуже швидко. Тому будьте завжди в курсі подій. Не хочу займати дуже багато ефіру, особливо для того, щоб розказувати вам, що відбувається на законодавчому рівні в Україні та й світі загалом. Якщо вас це буде цікавити, можемо записати окремий Zoom, але це мені потрібно зворотній зв'язок від вас, що саме би ви хотіли розібрати, і можемо це обсудити, але в плані діалогу, щоб це не було, як завжди, я буду розповідати. У вас завжди, в кожного є своя відповідь на всі питання. Тому ви запитуєте і даєте свою відповідь, а ми, в свою чергу, даємо свою. І таким чином ми з вами дійдемо до спільного знаменника. А, так, стосовно новин, так, ви це все побачите, ми це все обговоримо. Не забувайте, що а, кожної п'ятниці відбувається онлайн-експо DealShaker.
на Facebook, в групі One Ecosystem Ukraine. Хто ще не доєднався, доєднуйтесь. Ви можете її поширювати там, де ви вважаєте за потрібне, там коректна інформація. А щоб написати туди пост, потрібне схвалення модераторів, адміністраторів. Тобто, якщо ви бажаєте щось розмістити, розміщуйте тільки те, що стосується One Ecosystem і всіх інструментів, які нам дає система. А, оце щодо новин, щодо м, таких ем, побажань, по- по- м, інформувань. І дуже класна інформація, яку ви маєте почути, почути і обдумати, зараз прозвучить від Віктора. Будь ласка, подумайте собі і знову ж таки дасте зворотній зв'язок нам в особисту або, ну, найкраще так, або вже в наступному зумі у середу. Тому, якщо зараз стосовно а, пані Марія на початку хотіла задати запитання стосовно зміни профілів. Це все, зверніться до мене особисто, я вам це допоможу зробити. Потрібно всі акаунти, якщо вони у вас на різних емейлах, зробити під один емейл. Тобто має бути один емейл, одне прізвище, ім'я і акаунти, неважливо, в одній структурі, в другій, неважно. Якщо вони під вашим іменем, вони мають бути на одній електронній адресі і під одним номером телефону. Тобто одна людина, один профіль, а акаунтів всередині, тобто логінів, кабінетів, може бути стільки, скільки у вас є і ще буде. Ось така інформація. Як це технічно все зробити, зверніться, я вам допоможу. Питання щодо цього всього, що я сказала, будь ласка, висловлюйте зараз, а якщо немає питань, тому що час, він дуже дорогий сьогодні і цінний для нас, Віктор скаже вам дуже класну інформацію. Окей, Вікторе, тобі слово.
Нема питань? Е, у нас є партнери, які е, в аккаунті кожного у нас в бек-офісі є цифри. І цифри, де єврова частина стоїть, це партнери побачили, і ми вам зараз хочемо дати цю е, інформацію на, е, на обговорення, як ви це бачите. І там е, в євровій частині після коми цифри стоять шість цифр.
Розкажіть своє бачення, що це таке, бо коли ви заходите в банківську систему, ми от провіряли теж про те, то там після коми стоять чотири цифри. А
Чотири чи дві?
чотири. А в бек-офісі в кожного партнера, який є єврочастини, після коми в євро стоять шість цифр. У кого якісь версії? Давайте по, ну, щоб діалог у нас був не в одну сторону, дайте своє бачення, давайте порозмишляємо, що це таке, бо кожного є своє бачення, є своя версія.
Віктор, можна?
Так, так.
Це, мабуть, він уже як сі бі ді сі, вже, мабуть, цифровий і ділиться як монета. Можливо.
Угу.
Як цифрова одиниця, тобто це євро як цифрове ділиться вже як, не як звичайні євро, а як цифрові, правильно?
Так, так, так. Так.
У кого ще якісь версії?
А, цифрове євро написали.
То значить, це були партнери після Зуму середи, вже так в ту сторону почали дивитися. Ми теж надіємося, що це так, що е, в кожного кошельок, аккаунт, який є е, у нас партнерів, то ми вже до того більш готові, і нам цю інформацію дають, щоб ми це бачили. А як воно буде в реальності, ми вже це побачимо, коли буде перехід. Бо бачу, більше ніхто не хоче говорити. Ну, то тоді ще на, на базі такої інформації благодійної допомоги, то ми розкажемо, що є донат, який був даний на Україну в двадцять другому році. Всі ви чули, хто не чув, то ми вам це зараз ще раз озвучимо.
Румунське, румунські кантрі-борди на чолі з Христі Каліна а, на початку війни виділили донат на Україну для, для України. Виділили донат в кількості сто тисяч ван. І сьогодні
І сьогодні ми готові е, допомогти через вас. Е, першу е, очередь е, дається більш напрямок мерчантам безплатно.
Отримати ван.
Отримати ван. Так що е, допоможіть тим мерчантам, може, кого ви бачите в пріоритетах, які е, ну, налаштовані на те, щоб система і DealShaker розвивався в нас в країні. Е, так що донесіть їм цю інформацію, що донат, який в монетах, він роздається безплатно. І кому потрібно, звертайтеся. Далі ми подивимося по мерчанту, що до чого і скільки вже, ну це вже буде обговорено в ліч питання.
В пріоритеті даються мерчанти, тому що це люди, які готові працювати, готові розвиватися, розвивати і популяризувати One Ecosystem і DealShaker загалом, не тільки в Україні, а взагалі в цілому світі. Тому це в пріоритеті. І якщо, як Віктор сказав, є поруч вас люди, які готові стати мерчантом, звертайтеся в особисті до мене, до Віктора, і будемо далі технічно це все втілювати в життя. Донат є, Україні помогли, і тепер це треба роздати мерчантам.
Так що допоможемо один одному.
Ось така інформація сьогодні прозвучала, надіюся, вона вас потішила. Виникають запитання, телефонуйте, пишіть. На сьогодні ми будемо завершувати, адже, як я розказувала на початку, дуже плідний день, і в нас ще попереду не одна зустріч онлайн з е, керівництвом системи. Тому всім дуже дякуємо.
Може, у когось є ще питання якісь, то задавайте.
Все тепер в особисті, всі питання далі в особисті.
Ага.
Тому тайм, тайм, час нас не чекає. Дуже всім дякую. Запис буде на каналі. Хто ще не знає, на каналі, на YouTube-каналі Olha Narevach. Заходьте, дивіться, є записи всіх зустрічей. Виникають запитання, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Всім па-па!